Три закони Ньютона виконуються в інерціальних системах відліку. Саме перший закон Ньютона пояснює існування інерціальних систем відліку. Уявимо, що до нерухомої опори на мотузку підвішено матеріальне тіло масою m. Безпосередньо на нього діють дві сили: сила тяжіння Землі і сила пружності розтягнутої мотузки, які взаємно урівноважують одна одну. Якщо усунемо дію сили пружності мотузки, то тіло рухатиметься вниз під дією сили тяжіння Землі. Якщо уявити, що дія сил Землі зникла, то тіло рухатиметься вгору під дією сил пружності розтягнутої мотузки. Якщо ж усунено обидві діючі сили, то тіло повинне знаходитись в стані спокою. Якщо підвішене на мотузку тіло знаходиться у спокої в рівномірно і прямолінійно рухомому автомобілі, при цьому на тіло діють ті ж сили, які взаємно урівноважуються. Проте в цьому випадку відносно Землі тіло знаходиться у спокої, воно також, як і автомобіль, рухається рівномірно і прямолінійно. Обидва ці приклади підкорюються висновкам першого закону Ньютона. У нашому прикладі система відліку, пов'язана з нерухомою опорою і рівномірно прямолінійно рухомим автомобілем, були інерціальними системами відліку. Саме у таких системах виконується закон інерції Галілея, включений Ньютоном у систему законів динаміки.